Знову не знаєте, що одягнути? Хочеться чогось стильного та елегантного, але при цьому зручного? Тоді новинка від Розпакуй T V саме для вас. Костюм Луанна за спеціальною ціною усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Тільки подивіться, як костюм Луанна акцентує на красі фігури. А все завдяки напівприлеглому силуету, який візуально робить вас стрункішою. У будь-який час і у будь-якому місці ви виглядатимете на всі сто. А трендові зелене, чорне та лавандове забарвлення підкреслять усю розкіш монохромного образу. Це ідеальний вибір як для роботи, так і для урочистих заходів. Виконаний костюм Луанна з американської жатки на основі бавовни, розкішна текстура та преміум якість. І широкий розмірний ряд від сорок восьмого до шістдесят другого. І найвигідніша ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Універсальна блуза вільного крою та базові брюки з кишенями. Ваш готовий образ за такою приємною ціною. Костюм Луанна. Телефонуйте!